Вітаю! Сьогодні розглянемо таку тему, як похідна функції, фізичний та геометричний зміст похідної. Так, і перше завданнячко – це більше завдання на знання теорії, на повторення теоретичного матеріалу. Похідної функції називають границю відношення приросту функції до приросту аргументу, якщо приріст аргумента прямує до нуля. Аргумент в нашій функції – це х, прирост функції – це в нас y, і, відповідно, це відношення і називають похідною приросту функції до приросту аргументу. Це така теоретична база. Так, а ми переходимо до геометричний зміст похідної та фізичний зміст похідної, або його ще називають механічним змістом похідної. Так, геометричний зміст похідної – це в нас кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції. Так, або може бути тангенс кута дотичної до графіка функції. Фізичним або механічним змістом функції є швидкість зміни функції. Тобто, якщо у вас є рівняння відповідно відстані або переміщення, ви можете знайти похідну, і це і буде швидкість, так, вашого тіла, яке рухається за рівнянням, яке у вас дано S від T. Якщо ви знайдете похідну від S від T, то це і буде швидкість зміни функції. Так. Нагадую табличку, хто не пам'ятає, будь ласка, пройдіться по ній, повторіть значення, а ми переходимо далі до розв'язання. Так, знайти похідну функції х квадрат відняти 2х. Ну, тут знову ж таки х квадрат відняти 2х. Похідна х квадрат – це в нас буде 2х. Похідна від 2х, похідна від х – це в нас буде одиничка. 2 на 1 буде у нас мінус 2. Так, відповідно, це і є нашою похідною. Повторили, хто не пам'ятає, як це робити, подивіться, будь ласка, правила диференціювання та таблиця похідних. Відео у вас вже було на цю тему.
Так, чому дорівнює кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції y у точці x мінус 1? Так, відповідно, кутовий коефіцієнт дотичний або тангенс. Так? Нам потрібно знайти похідну цього виразу, так, і потім вже в значення похідної підставити мінус 1. Давайте знайдемо похідну ось цього виразу. В нас буде тут, так, похідна х квадрат, це в нас буде просто 2х, так? І відповідно 2 помножити на 2х буде 4х. Так, далі похідна від х це в нас буде 1, 5 помножити на 1 буде 5. Ось похідна ось цього виразу. Так, відповідно, можемо підставити наше значення мінус 1 замість х ось сюди. Маємо 4 помножити на мінус 1, це в нас мінус 4, і додати 5, це в нас буде одиниця. Тому в нас варіант Г1. Так, точка рухається за законом S дорівнює t куб додати 3t квадрат. Знайти миттєву швидкість точки в момент, якщо t дорівнює 1 секунді. Точка рухається за законом SS, це в нас шлях переміщення, так? Відповідно, це в нас рівняння шляху, так, даної точки. Якщо нам потрібно знайти швидкість, то нам потрібно просто знайти похідну цього виразу. Знаходимо похідну t в кубі плюс 3t квадрат. T в кубі, трійка переходить вперед, степінь на одиницю менше, 3t квадрат. Двійка вперед, степінь на одиницю менше, 3 на 2 – 6 і t в першій, так, 6t. Маємо 3t квадрат додати 6t. Якщо t дорівнює 1 секунда, так, нам потрібно знайти швидкість, так, в момент 1 секунда, то ми підставляємо замість t одиничку і маємо 3 на 1 у квадраті плюс 6 на 1. Одиниця у будь-якому степені буде 1, і маємо 3 додати 6, це в нас буде просто 9 метрів за секунду, а це в нас варіант В, ось цей. Так. Знову ж таки, тіло рухається прямолінійно за законом S дорівнює 2t квадрат відняти 2t відняти 4. У який момент часу воно зупиниться? Так, ну тут Не таке завдання, як минуле, але знову ж таки, в нас є рівняння руху. Так? У нас є S. Якщо ми знайдемо похідну, то ми, відповідно, знайдемо швидкість. А якщо тіло зупиниться, так, ми йшли, йшли там до школи, так, і зупинилося. Яка в нас швидкість? Швидкість буде 0. Ми стоїмо, ми нікуди не рухаємося, швидкості в нас ніякої немає. Якщо ми зупинилися, то швидкість буде 0. Тому, якщо ми знайдемо похідну цього виразу, ми знайдемо швидкість, а якщо тіло зупиниться, то швидкість буде 0. Зрозуміло? Тому знаходимо похідну. В даному випадку в нас так, тут двієчка йде вперед, буде 2t, відняти похідна від t одиниці, відняти 2, і тут буде 0. 4t відняти 2. Тепер маємо, що в нас ось це, так, це буде швидкість, похідна від S, це в нас буде швидкість. Якщо тіло зупиниться, то ця швидкість буде дорівнювати 0. Тому прирівнюємо до 0, маємо 4t дорівнює 2, це в нас t як 2 четвертих, скорочуємо на 2, маємо 1 другу, так, тут двієчка і четвірка скорочується. І це в нас 0,5. Ну, помножимо на 5, отримаємо 5 десятих або 0,5. Це в нас варіант Б. Так, перехід від дробів до десяткових чисел обов'язково повторіть, хто тут погано орієнтується, потрібно це знати. У тестах дуже часто є перехід від десяткового, так, від дробів до десяткового числа. Так, їдемо далі. Тіло рухається прямолінійно за законом S від T, і нам потрібно знайти прискорення його руху в момент 10 секунд. Так, якщо швидкість – це перша похідна від відстані, то прискорення – це друга похідна від нашого S від T. Або швидкість – це перша похідна від S, так, V дорівнює S', а прискорення – це похідна від швидкості, то А дорівнює V'.
І маємо, що ми для початку повинні знайти першу похідну, ми знайдемо швидкість, а потім знаходимо другу похідну, і ми знайдемо прискорення, а це від нас і хочуть. Так, тому запишемо v від t, це в нас похідна від цього виразу, в нас виходить 2 третіх помножити на, тут трійка йде вперед, так, 3t у квадраті. Але трійка тут, яка ми винесли вперед, і трійка ось ця, вони скорочуються. І ми маємо просто 2t у квадраті. Ось воно. Відняти 2, ця двійка переноситься вперед, 2 на 2 – 4, і тут у нас степінь на одиницю менше, 4t. І тут похідна від t одиниця, тому буде просто 4 помножити на 1. Це в нас перша похідна від цього виразу. І це і є швидкість. Нам потрібно прискорення, шукаємо другу похідну. Так, похідна від цього виразу. Двійка переходить вперед, t зменшується на одиницю, так, степінь. Відповідно, маємо 2 на 2 і t в першій, 4t. Відняти 4, похідна від t буде одиниця, а тут буде 0. Тому друга похідна буде 4t відняти 4. Так, це в нас друга похідна або прискорення руху даного тіла. Тепер нам потрібно знайти прискорення в момент 10 секунд. Тому замість цієї t ми просто підставимо 10. Так? І, відповідно, маємо 4 помножити на 10, відняти 4. Буде 40 відняти 4, маємо 36 метрів за секунду в квадраті. Прискорення завжди в нас вимірюється в квадратних, так, одиницях вимірювання. І маємо відповідь Б. Так. Чому дорівнює кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції у точці х0? Так, кутовий коефіцієнт або тангенс, відповідно, так, це у нас геометричний зміст похідної, тому знаходимо похідну цього виразу. В нас тут 2х, похідна від 2х, це в нас х, це у нас одиниця, тому буде 2 помножити на 1, це буде просто 2. Похідна від х у кубі, трійка переходить вперед, а степінь на одиницю менша, тому буде 2 відняти 3х у квадраті.
Ось це в нас перша похідна. Це і є кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції. Якщо х0 дорівнює 0, підставимо замість х 0. Маємо 2 відняти 3 помножити на 0 у квадраті. Ну, якщо ми 3 помножимо на 0, це буде 0. Відповідно, похідна у точці 0 буде просто 2. А це в нас варіант А. Так, ось таке завдання. Їдемо далі. Функцію задано формулою f від x дорівнює 4 відняти 4х квадрат. Користуючись значенням, знайдіть похідну функції. Так, відповідно, можемо просто порахувати похідну, так як тут у нас тест, так, ми можемо знайти похідну. В даному випадку 4 це буде 0, і тут у нас х квадрат буде 2 перенесемо вперед, буде 4 на 2 8х, тому буде просто мінус 8х. Так, нам потрібно знайти миттєву швидкість точки, вона рухається за законом, і у нас є час, так, t0. Відповідно, якщо нам потрібно знайти швидкість, а в нас є s від t або x від t, так, це в нас знаходимо похідну цього виразу. Так, і маємо, у нас тут буде 1 четверта залишається, а ось t у квадраті, так, двієчка переходить вперед, і t на одиницю, степінь t на одиницю менше, тобто буде просто t. І маємо тут двієчка, тут четвірочка, вони скорочуються, так, це в нас дріб, дві перших, двійка, четвірка скорочується, маємо 1 друга t, це в нас похідна ось цього виразу, а похідна цього виразу це і є швидкість миттєва. І ми можемо в цей вираз вже підставити 4 і знайдемо швидкість саме в цей момент часу, у момент 4 секунди. Так, підставимо 4, це в нас буде 1 друга помножити на 4 перших. Знову ж таки, 4, 2 скорочується, тут залишається двійка, тут одиничка, і маємо просто 2. Відповідно, нас цікавить варіант Б. 2. Так. Далі. Тіло рухається прямолінійно за законом. Запишіть швидкість тіла в момент часу. Знов таки, так, у нас є S від T, нам потрібно знайти V від T. V від T – це похідна S від T. Тому можемо знайти просто похідну ось цього виразу. І це й буде наша швидкість.
Потім вже підставимо 7. Так, знаходимо похідну. Тут у нас 1 друга помножити, двічка переходить вперед, так, і t буде, степінь t буде на одиницю менше. Відповідно, маємо 1 друга помножити на 2t плюс, так, тут у нас у t похідна буде одиничка, тому буде 4 помножити на 1, просто 4. Мінус 5 це буде 0, похідна мінус 5 буде 0, тому ми нічого не пишемо. Тут двійка і тут двійка, вони скорочуються. Маємо просто t додати 4. Це в нас похідна цього виразу, це і є швидкість тіла. А щоб дізнатися швидкість тіла в момент часу 7 секунд, ми просто підставимо цю 7 у нашу похідну. Відповідно, маємо 7 додати 4, це в нас 11, це в нас варіант В. Так, закон руху матеріальної точки задано формулою, де х координати точки в момент часу. Знайдіть швидкість у момент часу. Так, знову ж таки, х від t – це те ж саме, що s від t. Так, закон руху, рівняння руху, хто як називає. І нам потрібно знайти швидкість, тобто нам потрібно знайти першу похідну. Знаходимо похідну цього виразу. Тут у нас буде 3, переносимо вперед, t степінь буде на одиничку менше, відповідно буде 3t у квадраті. Додати тут похідна від t це буде одиниця, тут буде 0. Тому в нас вийде похідна цього виразу просто 3t квадрат додати одиничка. Далі нам потрібно знайти миттєву швидкість у момент 3 секунди. Тому ми можемо замість t підставити 3 секунди. Маємо 3 помножити на 3 у квадраті і додати 1. Маємо 3 помножити на 9, це у нас буде 21, 27 і додати 1, 28. Або 3 у третьому степені 27 і додати 1 буде 28. Так, ось такі завдання. Ми з вами навчилися розрізняти, так, де фізичний зміст похідної, де геометричний, і навчилися розв'язувати задачі за допомогою похідної. Так, все, на цьому все. Бажаю вам удачі і гарного дня. До побачення!